Василь Задорожний. Сьогодні Бог носить піксель, щоранку шнурує берці і ходить поперед війська, спиняє навалу смерті. Сьогодні Бог у халаті зі скальпелем посивілий, виймає з-під серця солдата залізо осатаніле. Сьогодні Бог носить кіхті і тягне дріт електричний, аби навчалися діти до радостей світу звичні. Сьогодні Бог поле сіє, хлібину до печі садить, вселяє в серця надію, втішає, голубить, радить, дарма в Кремлі галатини на нього лукаві кивають. Сьогодні Бог Україні дітей своїх захищає.